Сьогодні ми хотіли б вам показати е, наших співробітників, наші зони, де ми проводимо свою роботу, обслуговуємо клієнтів та інше. Давайте знайомитися. Тут у нас е, зона обробки замовлень та прийому клієнтів. Е, Менеджер Оксана та Олександр. Один менеджер е, відпросився додому. Е, Прийом е, дзвінків, е, прийом клієнтів, обробка замовлень, пошук запчастин, які потрібні для наших е, дорогих клієнтів. Е, Все відбувається е, на цій зоні. Оце у нас е, Людмила, вона обробляє замовлення та готує їх е, до відправки е, новою поштою та Укрпоштою. А це в нас е, майстерня. Зараз ми її трохи доводимо до ладу, щоб все було тіп-топ. Тут у нас зона е, маркування продукції, яку ми отримуємо від наших постачальників. Також тут є е, пакування для дальнішої відправки клієнтам. А це моє робоче місце, в якому я проводжу е, практично е, п'ятдесят відсотків свого життя, можливо, більше. Це е, Яна, вона у нас е, займається логістикою та імпортом продукції, пошуком е, нових постачальників е, в Європі та Азії. Я пішов працювати. Підписуйтесь на наш канал. Ми є у всіх соцмережах. До зустрічі!